Варить борщ. Вибачте, що темно. Знов, хто може перший раз, у мене тут просто в кімнаті немає світла. Так, купила цибулю одну штуку. 10 крон. Це долар. Це одна цибулинка. Я вам ціни буду прописувати тут, не буду зараз озвучувати, бо це буде довго. Потім петрушка, така в горщечку. У мене ще залишився такий самий кріп. Я купувала його для супу, і він залишився, тому кріп я вже не купувала. Потім купила молоду капустку на 15 крон, майже 14,80. Сметана така 17% жирності. Непогана, до речі, я вже її таку пробувала. Часник, ну, на жаль, він продається, це менше, що тільки можна, і дві штучки. Але я ще потім, можливо, приготую плов, тому нехай залишається. Перчик один, бо як без перцю, на 23 крони, 23,26. Потім картопля, не знаю наскільки, це треба дивитися в чеку. І купила замість томатної пасти подріблені томати, такі дві пачки по 400 грамів. Там написано, що якщо їх дві купити, то це за 15 крон буде. А так кожна стоїть по 11. Ну, це треба перевірити, що мені тут у чеку. Чи так вони, чи не так порахували. Так, саме так. Ось, бачите, дві штуки, кожна по 11,30, а разом усьо 15. І того в мене вийшло на 100. Цибулю я окремо ходила, купувала, тому що забула, і тому вийшло 128,32 і 9,90. Загальна 138, ну, 138,22.
Але це ж не все. В мене м'ясо, окрім, ще було куплено, кріп теж я купувала. І ще морква теж тут не врахована, тому в мене теж вона є, я купувала раніше. Ну, а завтра буду варити, якщо буде така можливість, то я вам зніму на відео, якщо на кухні нікого не буде, нікому я не буду заважати. Буряк я не купувала, бо я, якщо чесно, то я і вдома не завжди варю з буряком, тому не стала я витрачати гроші ще на буряк. Буде смачно і без буряка. Всім привіт! Я вже почала варити борщ. На кухні я не одна, тому я знімати так не зможу.
Там є.
Але я зараз вам покажу, як це я тут роблю. От в таких коробках нам же ж видавали були посуд. Я склала сюди все, що тільки мені потрібно, щоб не бігати в кімнату. А оце олія. І все вже нарізала. Зараз ще капусту, тут чистю картоплю. І м'ясо теж я поставила варити. Вже друга вода. Першу я зливаю завжди. Як закипить, там все таке. От. Сьогодні трішки так пасмурно, начебто обіцяють навіть дощ, але не знаю, все одно тепло, десь 20 градусів сьогодні буде. Зажарочка вже жариться, бульйончик вже теж кипить. Тут ще складність готування в тому, що не можна залишати на плиті те, що ти готуєш. Тому що ось якісь датчики, і вони самопроизвольно починають пікати. От. І треба їх вимикати, натискати на кнопочку, іначе приїде пожарна. О, це якась протипожарна сигналізація, щось таке. Чи пожарна сигналізація. О. Коротше, і оце поки вариш борщ, 2 години сидиш на кухні. Ну, не дві, ну, пошти дві. О, в залежності від того, хто скільки варить м'ясо і яке м'ясо. От. Тому так, я тут уже все наготувала, і чесничок, і капуста, і картопелька. Зараз чекаю, поки розвариться м'ясо. Зажарочку теж посмажила.
Фух, зварила Юля борщ. Напахла я на всю кухню там. Слухайте, ну він начебто навіть нічим не відрізняється від борщу в Україні. Дуже смачно пахне. Потім, як буду їсти, то я вам скажу. Це мій сніданок. <clears throat> Борщ буде в мене на обід. Хай настаюється. А це в мене оціньонні булочки. В тости я зробила. Намазала оцей сирок, оцей, що як згущенка. І тоді казала, коли я його купувала, що я б сюди ще полуницю поклала. Ну, в мене черешні. Я була купила черешню, тому в мене сьогодні бутерброд з черешнею. Вийшла я сьогодні на прогулянку. Пішла в той магазинчик, де я вам вже показувала його два рази в відео, та типу комісійного магазину, де вона дорога і дуже така красива і якісна посуда. Ну, там різні товари. Я вам вже показувала тоді це фарфор. Він навіть прозорий, як на світло. Я вам потім покажу. Ще подивіться, просвічуються мої пальці. Таке купила я за 15 крон, це десь 1,3 долара, десь так виходить. Буду сюди якісь цукерки класти до кави, сир, отаке ось. Ну, мені воно дуже сподобалось. Я ж кажу, це фарфор, навіть на світло видно руку мою. Оце я по неї йшла. А потім там ще побачила отакий сотейник. Дивіться, сотейник. Як це українською? Сотейник, коротше. Отак от з кришечкою. Це я помила просто. То, що нам видали, нам огромні каструлі тут видали, а маленьких каструльок немає. І тут я побачила цей сотейник. По-перше, я дуже люблю оце отаке, в мене вдома таке є. От, ну, не саме таке, але... І він абсолютно новий, може тут раз-два приготували щось в ньому. Не обдертий, ніде нічого, з скляною кришкою. І коштує всього 45 крон. Це 4 долара. Ну, у нас в Україні навіть новий стільки не стоїть. Я дуже задоволена, тому купила це. Іду додому, а у нас сьогодні був тут заїзд людей, поповнення. Ну, думаю, можливо, буде сюрприз. Зараз прийду в кімнату, а у мене вже є сожительниця, <laughs> знаєте.
Коли підходжу до кімнати і висить таке листочок Юлія і номер моєї кімнати. У мене таке вже висіло, такі листики. Це перше, коли мене запрошували на співбесіду. А другий раз, коли в мене напередодні, коли заїздили люди, в мене було такий лист, де запитували, чи я не проти, якщо до мене хтось підселить. Але це просто ввічливість норвежська. Ніхто не буде дослуховуватися, якщо я скажу ні, я проти. Все одно підселять. То попередження просто було. Ну, я думаю, це, мабуть, теж попередження. Коли відкриваю, а тут... Та-дам! Це вже знайшли мені комуну, муніципалітет. Бачите? А ви будете проживати в муніципалітеті Фроген комуна. Я подивилася, де це, я вам тут вставлю кусочок карти. Це під Осло, там недалеко, але це на півдні. Вони хочуть поселити вас цього тижня, 34-го. Це, тобто, це по-норвежськи. Не цього тижня, ось який зараз іде, а 34-го тижня. 34-й тиждень – це серпень. От і написано з 24 серпня по 25 серпня приблизно. Дата вильоту може змінитися. Ви будете повідомлені про це, коли визначать дату, коли вас хочуть прийняти, мені замовлять квитки і доставлять їх мені. От. Тобто вже хоча б, знаєте, вже хоча б відома комуна там, де я буду жити. Тепер ця комуна, вона мене приймає, але вони тепер будуть шукати мені житло. І ще такі ж умови, що в мене є тварини. Тобто я помітила, що я буду собачкою. От. Але треба було мені хоча б сказати, що в мене маленька собачка. Я, до речі, підійду туди до куратора, щоб, може, вона мені підкаже, як мені це зробити, щоб внести якісь корективи. От, а то, може, вони там будуть шукати мені квартиру під огромного пса. Може, вони думають, що я за алабаєм приїду. А там така собачка, що її ніхто не помітить. І ще я вказала кота, я думала про Феню, але це я його не зможу довести. Він неспокійний, він кричить, по-перше. По-друге, три доби його вести – це нереально просто. І лисий ще, і потім його якось так я в Україну зможу їздити з Мією, а його на кого кидати. Тобто, ну, це дуже буде стресово і для мене, і для кота в першу чергу. Тому ні, Феня відпадає, буде норвежською тільки Мія. От.
Отакі в мене і радісні, і трошки сумні новини. Сумні того, що ще 2 місяці чекати. То може воно і на краще. От в серпні мене переселять, а вже в вересні можна забирати Мію, вона вже буде готова. Навірно, так і буде. Просто якби мене зараз переселили, уже я переїхала, то діти б змогли мені відправити посилку з моїми речами, там і БАДи були б там, і косметика, я маю на увазі доглядова за шкірою обличчя, бо я понабирала собі трішечки в баночках на перший час, і вже все закінчується. От. А так, ну і речі, які там носить, а так, ну, прийдеться, що ж вони, як вони сюди мені не відправлять, бо мені ж звідси треба їх буде везти. Тому так. Все, я з вами поділилася цією новиною. Не знаю, куди я її включу, цю новину, цей шматочок відео. От, тому на всякий случай з вами попрощаюсь. Дякую вам за перегляди, за коментарі, за увагу до мене, за підтримку мене. Мені дуже це приємно. Я вас всіх обіймаю дуже-дуже міцно, міцно. І бажаю вам всього самого найкращого. Бо ви того варті. Я забула була вам тоді зняти, як я їм цей борщ, <laughs> тому вже наступного дня вирішила зняти і дати рецензію українсько-норвежському борщу. Їм, до речі, я отак прямо в цьому котілку розігріла. У мене тут спартанські умови, тому я собі дозволяю отак розхлябано себе вести. Дома, звісно, я собі так не подавала, я там собі там прикрашала все це. А тут нормально. До речі, хотіла вам показати, як тут зручно закриваються всі оці баночки. От, казалось би, така дрібниця, а так приємно. Подивіться, у нас оці кришки, ви пам'ятаєте, на сметані в кращому випадку, якщо вона є, ця кришка. Це щось таке незрозуміле, воно таке дуже легке, тільки на деяких видах сметани, торгових марок, де вона така цупкіша, плотніша. А так воно так, ото, якщо десь в сумці воно злетіло там і може загубитись. Тут ви подивіться, прямо баночка, ви відкриваєте її. От. І все, вона так не знімається. Її треба повернути і відкрити. І так на всьому, на йогуртах така ж сама. Ну це так просто, ну, уявлялось би, ну як це дрібниця. А так зручно, приємно. Борщ, ви знаєте, борщ дуже смачний. Мені, наче він взагалі нічим не відрізняється.
Ну що, я сюди поклала все. І часник, і перчик болгарський, і зелень, тому все, і сметанка, тут все є, на ребрах зварений. Вийшло не дуже так дорого, тому що м'ясо я купувала по великій знижці, ну, ці самі ребра. І тому так вийшло недорого і смачно. Якби я їх за, ну, як обичну ціну купувала, то тоді, звісно, було б набагато дорожче, бо м'ясо тут дороге. Ну, все, я буду їсти.
I will ask them about the evening bus if there is anything.
Ви подивіться, який в мене дружочок тут прийшов. Подивіться, який дружочок.
On the fair it is also it's absolutely normal because open space, yeah.
Ну, покажися. Ну, покажись, який ти красунчик. Ну, покажись, який ти красунчик.
Not allowed in the cafe, no, in salon, but outside it's absolutely normal.
Це в нашому притулку живе така собачка. Да, ось така собачка живе.
It's still in with us.
Ось така собачка.
Yeah, it's I can go there and I can pay, but
Ось така собачка живе тут.
You pay? Okay, I will take it. Yeah, that's okay. So I have advance 100. Yeah. No, that's okay. I did it on Sunday, so that's okay. So much. So we just have to.
Що, ще надо гладить? Да, надо гладить.
I will ask Henia if we can have it in the garage.
Надо гладить.
Maybe. Would be great because it is near.